Поговоримо про видавництво, автор, художник. В на, у подкасті, у подкасті «Книжкові вандри»
Вітаю! Мене звати Оксана і це подкаст «Книжкові вандри». Книга цього випуску «Манюній» – велика книжка про маленького слоника.
Ервін Мозер.
І, як завжди, трохи про автора. Світ насправді може бути фантастичним, варто тільки заглянути до книг Ервіна Мозера. Він – класик німецькомовної дитячої літератури. Письменник опублікував понад сто книг, а його твори перекладені багатьма мовами. Але перш за все його прославили намальовані фігурки тварин. Мишенятко Мануель та Діді, слоненя Манюній, ворон Альфонс. А у віденському ляльковому театрі Ліла Рум діти можуть зустрітися з ведмедиком Коко. Тож Ервін Мозер – австрійський письменник, художник-ілюстратор, автор дитячих ілюстрованих книжок, лауреат численних премій у сфері дитячої літератури. Народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у Відні, але виріс у землі Бургенланд.
Він був також і художником.
Пейзажі Бургенланда мали великий вплив на мій світ малювання, тому що ці пейзажі з мого дитинства, а в дитинстві я дуже інтенсивно відчував їх усіма своїми почуттями, сказав Мозер якось в інтерв'ю. Він отримав фах набірника. Як він сам розповідав, любов до історії малюнків прокинулась у ньому дуже рано. У школі на уроках малювання я був найкращим. Але усе, що я пропускав на математиці, я намагався надолужити на малюванні. Одного разу вчитель математики застукав, як на уроці замість кубів і решти фігур я малював вершників індіанців. Ото він, мабуть, розізлився. «Це він може», – закричав він, – «але ж із цього жити не будеш, Мозере!» Те, що з малювання і оповідання, і історій дуже навіть можна прожити, Ервін Мозер доводив протягом багатьох років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він отримав японську сову, відзнаку за дитячу літературу, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році літературну премію міста Гамельн «Щуролов». У двотисячному році Ервіна Мозера було визнано дитячим письменником року і нагороджено почесною золотою відзнакою за заслуги перед Республікою Австрія та золотою відзнакою Федеральної землі Відень. У дві тисячі другому році Ервіну Мозеру поставили діагноз – бічний аміотрофічний склероз. Це невиліковне захворювання нервової системи.
Лікарі прогнозували, що його життя триватиме два-три роки. А у підсумку це було майже шістнадцять. У дві тисячі чотирнадцятому році в місті Гольц, рідному містечку письменника, відкрили меморіальний музей його імені, тобто відкрили музей ще за життя письменника. Сьогодні історії та малюнки Ервіна Мозера належать до канону дитячої літератури. Всі захоплюються ними, видають книги, але, на жаль, письменника вже немає з нами. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року у віці шістдесяти трьох років Ервін Мозер покинув цей світ.
Значить, він був манюнім. Знаєте, чому його назвали манюнім? Тому що він був таким крихітним. Але все ж таки був слон. Був. В нього були такі ніжки з нігтями, вуха величезні, голова і хобот.
Манюній – велика книжка про маленького слоника. Це пригоди маленького слоника, який народився таким маленьким, що батьки його загубили. І усю книгу він намагається знайти свою сім'ю. Мандруючи маленьке і безмежно чарівне слоненятко відкриває для себе великий-великий світ і зустрічає нових друзів, які допомагають йому у його пригодах.
Отже, слоник спробував, як цей птах, злетіти. От бачиш, от, ну, спробував злетіти, але одразу плюсь-плюсь. На черепасі він приплив до поросят, які не мали дітей.
Кожний розділ цієї книги е, розкриває якусь певну тему, проблему, з якою стикається слоник. Я б назвала, що ця книга, і не тільки ця, можна сказати, дуже багато книг Ервіна Мозера – це такі собі посібники з кризового менеджменту для наймолодших, в яких утверджується думка, що нема безвихідних ситуацій, вихід завжди є. І кожен день можна наповнити пригодами, якщо знайти вдале рішення. Тож завдяки цій книзі можна обговорити з дитиною такі важливі теми, як втрата рідних, або прийомної сім'ї, або пошуку себе, свого таланту, справжньої дружби, булінгу, ну і становлення особистості. Бо це така собі мандрівка героя, де під час мандрівки відбувається його трансформація. Дуже часто буває так, що ілюстрації в книзі випереджають сюжет, або доповнюють сюжет, те, що прочитано, або не відповідають сюжету тому, що читається на даний момент. Деколи ілюстрації настільки примітивні та нецікаві, що ну, не хочеться їх розглядати. Але це все не про книжки Ервіна Мозера. Де б ви не відкрили книгу, тут все буде радувати.
Текст, якого, скажімо, достатньо для того, щоб книжка швидко не закінчилась, картинка, яка буде розкривати все те, що читає тато чи мама, і дитина може дивитись на картинку і розуміти усе, бо візуалізація повна того, що написано. Все заставляє задуматись навіть дорослу людину про дружбу, взаємодопомогу, вірність. Що казав сам Ервін Мозер про своїх персонажів? Насправді вони, звичайно, не тварини, визнає автор. Це фабульна техніка. Герої – тварини або вони нагадують тварин, але завжди мається на увазі людина з її турботами, проблемами. Читачі сприймають це із задоволенням, підморгуючи, ніби ми знаємо, що ти маєш на увазі. Можна дуже зобразити добре, надто добре людське, чітко, без того, щоб нікого не смішити чи ображати. Автори дитячих книжок несуть особливу відповідальність в нашому суспільстві. У своїх книгах вони розповідають історії, які підбадьорюють, дають надію, розвіюють страхи, втішають або просто розважають. Їхні книги є основою для того, щоб діти стали читаючими дорослими. Ервін Мозер, я так думаю, виконав цей обов'язок особливо добре.
Ніби герой у цій книжці я.
З цією книгою у нас з Іваном пов'язана своя історія. Одного разу ми загубили Івана. Все як батьки слоненя та манюні. Ми пішли до Шевченківського гаю, Іван був з нами, і в якийсь момент він зник. У нас була страшенна паніка, ми підняли усіх працівників парку, музею. Ми бігали, шукали ті місця, де були разом з ним. Ми не могли подумати, що він кудись так далеко забіжить і буде тихенько сидіти. Ми хвилювалися, щоб він не впав в якесь урвище, щоб він не послизнувся, десь лежить непритомний.
Загубився у Шевченківському гаю у Львові, коли там був такий, ну, там, де приїхали гуцули і виконували, там були гончарі, чеканили монети, та робили сирних коників і інше. Навіть якісь там кафешки були. І підказав, куди йти твій знайомий. Я би прочитав, хто, хто вже загубився. Дізнатися, що можуть друзі, якщо вони поблизу, допомагати, ну, тобі, якщо ти у скруті без батьків і рідних.
Хочу сказати, що Іван знайшовся. Знайшовся, скажімо, за допомогою знайомих, але він зробив перший крок, він виліз зі свого сховку, почав іти тою знайомою дорогою, де ми з ним прогулювались, натрапив на мого знайомого, якого я вже попередила, що Іван пропав. І він був страшенно переляканий, заплаканий, ми також, але якось знайшли сили і продовжили відвідини, не пішли додому. Ще там погостювали, походили, поговорили з ним, наскільки це погано так робити, пропадати. Тому ця книга, коли ми її читали, і зараз Іван, коли її перечитує, він згадує цю історію, як це бути без батьків, як це загубитися, як це страшно, і що все залежить від тебе, що знайти вихід мусиш ти сам, інакше ну, це безвихідна ситуація, і мало хто зможе тобі допомогти, якщо ти сам не будеш робити перші кроки. Скажу чесно, що готуватись до цього подкасту було складно, оскільки письменник хворів, він не давав інтерв'ю, досить мало є якихось розмов з ним. Останні роки він взагалі не міг говорити через хворобу. Є невеличке інтерв'ю його дружини, яка каже, що дуже багато часу присвятила догляду за чоловіком, і коли він помер, то ну, виникла страшенна пустка, але зараз у неї є чарівний ключ, і це ключ ім'я Ервіна Мозера, яке ключ, який відкриває усі двері, і вона продовжує оберігати його пам'ять, поповнюючи його музей, розповідаючи про нього, читаючи його книги на публічних заходах. Тому інформації про нього ну, досить мало. Але незважаючи на це, я закликаю будь-яку книгу, яку ви знайдете чи в бібліотеці, чи в книгарні, прочитати, прочитати і отримати ту візуальну насолоду, яку отримали ми з Іваном, тому що цю книгу читали уже разів п'ять і е, нам завжди цікаво. Знаходимо постійно щось нове. Якщо раніше акцент був на тому, як страшно, коли ти загубив батьків, то зараз уже цікавлять Івана питання, чому крокодил ображав слоненятко, чому він з нього насміхався, чому такий він поганий, але врешті-решт, що його заставило змінитися і просити про дружбу зі слоненням. Тобто зараз Івана цікавить питання дружби, і усі книги, які ми читаємо, він на це звертає увагу.
Любі слухачі, зустрінемося на наступному подкасті «Книжкові Ivandry».
Тож бережіть себе поміж повітряних тривог, вибухів, в яких винна країна-терорист Росія. Попереду перемога, нові випуски книжкових вандрів.
Па-па!